Сьогодні ми проводимо семінар для керівників закладів загальної середньої освіти саме з питань організації освітнього процесу, з питань організації початку нового навчального року дві тисячі двадцять другого — двадцять третього. Ну і тему обрали не випадково, все ж таки, що пріоритет – це безпека та якість. Якісна безпека та якісна освіта. Так склалося, що була сирена, і під час тривоги всі керівники закладів освіти спустилися до найпростішого укриття, до підвального приміщення. У підвальному приміщенні наразі, е, тривають іще ремонтні роботи, але окрема частина цього підвального приміщення вже використовувалась д-, для тестування.
То безпосередньо наша служба приймала тут участь, оскільки, крім тих питань, які щорічно підлягають перевіркою нашими фахівцями, в цьому році в зв'язку з збройною агресією Російської Федерації дуже важливим стало питання здатність навчального закладу забезпечити укриття тих, хто навчається, а також персоналу навчальних закладів. От, тому е, і сьогодні це питання обговорювалося також. І крім того, так сталося, що безпосередньо і була оголошена повітряна тривога, і усі учасники сьогоднішньої наради практично відпрацювали питання саме укриття. Ми і далі з подальшим обговоренням, і цей досвід буде використовуватися іми безпосередньо у своїх навчальних закладах.
У нас, коли звучить повітряна тривога, даються три довгі дзвінки в школі. Почувши цю тривогу, далися дзвінки, і всі почали рухатися згідно напрямку, який потрібен був, указаний показчиками, стрілками. В результаті цього всі спустилися в укриття. Ну, час, можна сказати, в час, який ми повинні були вкластися, ми вклалися.
Е, Проговорюємо ситуацію, звичайно, форм навчання різних. Е, На сьогодні більшість батьків і е, усі ми розуміємо, і міська рада, також і міський голова, що на сьогодні безпекова ситуація е, саме онлайн навчання. Ну, будемо дивитися, як розпочнеться навчальний рік, тоді будемо дивитися.